Під час знайомства із керамікою Олександра Шкаликова та Ольги Лук'янець я опромінився таким потужним виміром мистецтва, що вирішив присвятити їм не два, а цілих три випуски програми «Рефрен».
Коли людина має час, можливість витратити свою енергію, свого слуху чи свого мозку, доторкнутися вухом до іншої людини і почути, як стукає серце, тоді у неї виникають, не знаю, інші там якісь емоції. Але початок – це дослухатися до серця іншої людини. Ну, або не до людини, тому що це теж по-різному можна сприймати. Можливо, це не людина. Так от там така група із скульптур, який дослуховується до серця іншого. Дослухатися до серця, така назва. Дослухатися до серця. Я думаю, що нам цього зараз дуже не вистачає. От. Дослухатися до серця росіянам, дослухатися до серця українців, українцям дослухатися або східнякам дослухатися до серця західняків.
Фантастичні істоти, химерні тварини, медитативні постаті і незвичний посуд – не єдине, що створює з глини подружжя майстрів. Є у їхньому доробку речі, які вони називають амулетами. Однак у сакральній нетрі цій темі Олександр не занурюється.
Я б не користувався цими словами, вони такі вже ізбіті російською мовою. Символічні, магічні. Я вірю і мені здається, так і є, що ці символи, вони на нас впливають. Але не хотів би торкатися цієї теми, тому що я іноді зустрічаюсь з такими специфічними людьми, які так по-серйозному кажуть, що це така магія, ці знаки впливають на нас, вони там змінюють світ, що це можна або не можна. Ні, я більш простіше до цього ставлюсь. Так, я знаю, що слово, літера, знак там і так далі, вони створюють певну атмосферу. Слово підбирав, атмосфера, мабуть, підійде. І вони дійсно можуть змінити стан свідомості, розмови, ставлення до людини, яка користується цим предметом або цим символом. Але це настільки кожна людина вільно вибирає ці символи і нав'язувати щось своє я б не хотів. Це така гра. І, да, швидше за все, це гра, ніж вплив на свідомість, маніпуляція за допомогою знаків, містика. <laughs> Ні, це не так.
Отже, знову маємо чарівну нагоду поговорити про найнеймовірніші зразки сучасної кераміки у світі. Почнемо це знайомство з творчості Клінта Ньюфленда, який створює керамічні мотори. Ці об'єкти настільки достовірні, що, дивлячись лише на їхні зображення і не знаючи матеріалу, з якого вони створені, можна злегко припустити, що вони справжні деталі до механізмів. Пам'ятаєте фільм «Трансформери», де автівки і літаки перетворюються на роботів? Приблизно щось таке відбувається і в роботах Брендана Танга. Тільки на механічних істот обертається класична китайська порцеляна династії Мін. Ці експонати можна поділити на три типи взаємодії: народження зі старого в нове, насильство, нове знищує старе та співіснування. Ми бачимо в цьому метафору сучасної культури, що виросла і переросла класику. Ще трохи нове створіння скине непотрібну шкіру і буде розвиватися без озирання на старе. Митець зображує, як сучасний поп-арт переробляє і знищує красу минулих століть. З допису «Кіберкераміка» Брендана Танга. Окремий естетичний вимір в кераміці, що живе за іншими принципами краси, твори зі скла. Склодув з Шотландії Грем Юер шляхом багаторічної практики навчився виливати барвисті абстрактні об'єкти, подібні до уламків морських хвиль або мушель, що раптом почали танути на сонці. Схожа за тематикою, але інакше у своїй техніці Шайна Лейб. Кинувши фах філософа, вона зарахувалася до університету Вісконсіна Медісона, де й опанувала роботу зі склом та металом. Для створення композиції Шайна готує тонкі стебла до 20 метрів завдовжки. На виготовлення однієї картини йде близько 200 таких заготовок. Процес складання вельми кропіткий. За 45 хвилин виходить лише 5 сантиметрів в квадраті. З допису «Глибоке дихання скла» на сайті «Актуальні художники». Мисткиня сприймає скло як музику і проводить паралель між плинністю нот і плином цього матеріалу. Хоча основне натхнення вона, без сумніву, шукає у світі підводних мешканців, серед тварин, що більше нагадують рослини.
Сьогодні, як магістральну тему випуску, ми обрали роботу із дітьми. Саме такою діяльністю час від часу займаються керамісти Ольга та Олександр.
Задачи сделать из них скульпторов нет. Здесь вообще нет задачи что-то из кого-то сделать. Каждый приходит за чем-то своим, особенно дети. Кто-то приходит просто поиграться, потому что необычно очень вокруг. В обычной квартире, ну, ребенок-то этого не увидит. Кто-то приходит научиться. У нас есть мальчик, который пришел первый раз уже взрослым, 5 класс, школьник. А вот он сидел тихонечко и боялся всего. А теперь уже прошло 3 или 4 года, и он лепит волшебников из Толкина. Он стал смелым, он научился, он стал чувствовать материал.
У глини давня історія в культурі, широке поле символічних посилань. У той же час з глиною у людей пов'язано менше негативного досвіду, менше соціальних приписів в уявленнях про естетичну доцільність, ніж, можливо, із малюванням, співами і танцями. З допису Олени Гребенюк.
Дети современные очень сильны воображением. А от воображения до воплощения, ну, целый путь. Вот хочу сделать вот это. Ну, вот сделай, и не получается. Почему? Потому что глина – капризный материал, с ним нужно научиться работать, нужно проявить терпение, нужно проявить там еще что-то, навыки какие-то. И постепенно для тех, кто хочет. Это для тех, кто хочет, кому нравится. Вот. Так, чтобы прям всем массово это подходило, есть и дети, и люди, которые к глине относятся как к грязи. Человеку неприятно. Неприятно, у него вымазаны руки, оно липнет, оно и просто прям видно, как ребенок сидит в такой растерянности, его все детство учили, что нужно вот это, вот это ужасно, как так можно. А потом потихонечку человек приходит в себя и понимает, что это не грязь, это удовольствие, это возможность, это... И главное, здесь можно, можно, можно прямо здесь вот это все делать можно, мять можно, стучать, колотить, резать, что-то слепить интересное.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Дети очень любят свои работы. Они такие замечательные своей откровенности. Они не любят делиться, они не любят их здесь оставлять, они не любят их разрушать. Они очень ценят то, что они делают.
Доростають зненацька з любові, а потім так раптом дорослі. Тримаючись за руки, мандрують собі у юрмах, серця, мов спіймані птахи, профілі в сутінь вростають. Знаю, що в цих серцях б'ється пульс людства усього.
Дети приходят сюда и хотят, чтобы их воспринимали всерьез. То есть я не играю вот в это вот: ой, какой ты молодец, ты так все хорошо сделал. Нет, или ты молодец, или ты не молодец. Получается, не получается, но это уважительное отношение к человеку, уже к маленькому. Ну. И дети это ценят. Что еще о детях? Чем больше мы дадим им возможностей попробовать, рисовать, стучать молотком по-настоящему, вот по-настоящему. Когда покупается игрушечный наборчик из глины, делаются игрушечки, это одно. А когда ребенок делает настоящую чашечку, из которой он собирается пить, это по-другому.
Тут цікаво торкнутися теми керамічної справи як арт-терапії. Глина – це чудовий матеріал для арт-терапії, оскільки він подібний до людського тіла. На наших пальцях знаходиться багато активних точок, і завдяки роботі з глиною відбувається їхня активація. Це сприяє розслабленню, але водночас з'являється якийсь імпульс, на який кожен реагує по-своєму. З допису на сайті ЮНІСЕФ. Терапією можна вважати будь-яку справу, якою займається людина.
Люди реалізуються у створенні чогось. І це так само. Якщо ми щось ліпимо, випалюємо, там, не знаю, вирізаємо, це якась терапія. Чому? Якби ми були такими досконалими створіннями, ми були б в іншому стані, скажімо так. А так ми реалізовуємось, ми Це все, що ми робимо, мені здається, можу помилятися, все, що ми робимо, це є терапія нас. Ми хочемо повернутися до якогось там цілісного стану через те, що ми робимо. Оператор через те, що він знімає, журналіст через те, що він задає питання, а там, я не знаю, кераміст, скульптор через те, що він там вирізає, ліпить і так далі.
Наостанок пропоную пригадати не лише керамічні твори Олександра. Оскільки він мешкає та працює біля Дніпра, то взимку не втримався від того, аби створити арт-об'єкт із замерзлої криги. Попри ожеледь, побачити це диво на власні очі прийшло чимало містян. Дякую, що були з нами, а ми вже рушаємо до галереї «Артель» на іншу виставку. Але про це ви дізнаєтеся вже наступного разу.